Всім привіт, друзі! Покажу зараз вам лічильник Гейгера Мюллера, такий як МСТ-17. Це з ящика зіп-комплекту від радіометра ДП-100. Новесенький, от в коробці своїй окремий, ніколи не використовувався, він як запасний був в зіпі. Ось така коробка. Його рідна ОТК 210 чи що написано так. Відкриваємо. От він наш датчик. Тут ще під нього така підставка. От написано МСТ-17. Підставка ось така. З гуми зроблена. Вже відклеїлась за роки. Дуже товста, щільна гума. І він ось тут якраз під нього отвір, щоб не пошкодилась слюда. І крім цього ще є кришка на ньому. Ось так він виглядає. От. МСТ-17, перший місяць 70-го року. ОТК 76, ромбик, все як всі люблять. Так він виглядає. Знімаємо цю. А, я навіть не можу зняти цю кришку. Тут є спеціальний отвір, я так зрозумів, під слюду, щоб вимірювалось саме ним. Це якийсь особливий лічильник. От. Ця пластина незйомна, ніби приклеєна. От, а всередині ось так виглядає. От. Так. Так, приклеєно. Значить, це він такий є в ДП-100. Рідкісний. Дуже рідкісний, цінний. Він невелике слюдяне вікно має, а ось таке маленьке. Цікаво, перший раз такий бачу. От, спробуємо посвітити всередину.
Ну от, всередині той отвір маленький зразу напроти анода, над ним висить анод на нитці. Ну от, блищить слюда. Ну от такий лічильник. Показав вам все, всім пока.